Давайте розглянемо окремо українську етнорелігійну ідентичність. Що є її елементами? Що входить в її структуру? Це, без сумніву, певна етнічна культура, фольклор, мова, звичаї. Хоч вони відрізняються, оскільки Україна велика за розмірами країна, в різних областях є і різні елементи, які відрізняються один від одного. Але вони всі входять у цей арсенал української інтегральної культури, і це визначає важливу українську ідентичність. Далі, релігія. З релігією також не так все просто. Бо українці передусім православні. Але якщо ми говоримо про Україну як державу, то ми знаємо, що у нас є, по-перше, сто тридцять п'ять різних етнічних груп. Меншини, є корінні народи, є релігія православна, причому в деяких видах є автокефальна церква, є одна українська православна церква, є Московська церква також православна. І це все, все трохи нас плутає, але те, що воно нас плутає у, в розмові, у визначеннях, насправді є дуже важливе коріння. Українців, виходить, нема єдиної етнорелігійної ідентичності, бо в різних регіонах вони відносяться до різних кластерів ідентичності. І це дуже важлива риса української ідентичності. Далі, історія України, вона колоніальна. Українці багато років належали до різних імперій. До Австро-Угорської імперії, до Польсько-Литовського королівства. Турки і татари заходили в Україну і також свій вплив мали. Росія, звичайно, куди ж без неї, да? Мала великий вплив впродовж останніх чотирьохсот-п'ятисот років. Це все впливало на становлення української ідентичності. Її змінювало, формувало, але формувало не чітко. Якщо був би один чинник, наприклад, польсько-литовський, впродовж чотирьохсот-п'ятисот років, українці були б зараз зовсім іншим народом, вони були б таким же європейським народом, як є поляки або литовці. Таким чином, дуже важлива риса української ідентичності – це аморфність, це присутність декількох кластерів всередині структури української ідентичності. Але дуже важливий чинник, крім того всього, що я сказав, це певний комплекс віктимності, те, що називають в народі меншовартістю.
Українці формувалися так, що над ними весь час домінували якісь сильні держави або сильні люди, пани, і вони мають у більшості своїй комплекс меншовартості, а я називаю це комплексом віктимності. Це комплекс вічної жертви. Вони мають його індивідуально і мають його колективно. Звичайна історія України з дев'яносто першого року, коли була створена держава, вже відрізняється від цього. За останні тридцять років той шлях, який ми проходимо, він потроху віддаляє нас від того стану, коли ми були колонією. Але оскільки я сказав, що цивілізаційна ідентичність, вона дуже повільно міняється, бо потрібні певні потужні чинники, які впливають на мільйони людей. Тому це також ще не пройдений шлях остаточно від тої колоніальної ідентичності, з якою ми жили більше чотирьохсот років. І останнє, на що я хочу звернути увагу, це певна риса ідентичності, яка зустрічалася у невеликій кількості людей, це козацтво. Тобто це певний нонконформізм, це незгода з своїм існуванням. Ну, наприклад, село, де всі сотні людей кріпаки. Одна людина не хоче бути кріпаком. Хоча це певні зручності є в цьому. Є де жити, є що їсти, треба тяжко працювати. Це ціна за те, що в тебе є певні цінності виживання. Мінімальні, але вони в тебе є. Тобі не треба самому їх шукати, не брати на себе відповідальність. Вся відповідальність лежить на пані. Пан повинен тебе забезпечити мінімальними. Ти можеш, звичайно, мати город, чи щось для себе робити, але це вже залежить від милості цього пана. Але одна людина не погоджується з таким образом життя, який нав'язується сторіччями. Діди були такими, батьки були такими, і ти повинен бути такими. Це нонконформізм, це протест. І ця людина бере, кидає своє місце життя і йде на запорізькі степи, йде на Хортицю і вступає там до казаків. Це певний вчинок. Звичайно, це пов'язано не завжди з позитивними рисами того життя, яке було там на Дніпрі. Але це певна риса, яку не можна відірвати від загальної української ідентичності. Бо те, що ми маємо сьогодні, те, що ми маємо останні десятиріччя, в цьому проявляється, на мій погляд, саме оцей елемент козацької саме ідентичності, саме ідентичності нонконформізму. Ось, на мій погляд, така структура української ідентичності, і саме тому я ділю типи української ідентичності на три типи. Перший тип – це українці, які проживають в діаспорі, в західній діаспорі, в Канаді, в Сполучених Штатах, в Австралії, Новій Зеландії, тобто в країнах цивілізованого Заходу, демократичних країнах. Це певний тип української ідентичності, яка за останні, там, скажімо, сто п'ятдесят років зазнала певних впливів від тих народів, серед яких жили українці. сто тридцять років тому, чи вже не сто тридцять, сто сорок років тому, з України виїхали в Америку, в Канаду, в інші країни мільйон українців і мільйон євреїв. Виїхали саме з цього місця, де вони були роздерті між різними ідентичностями, які впливали з Заходу і Сходу, ми про це ще поговоримо. Але вони виїхали, і через три генерації, занурившись в те культурне життя, в ті різні обставини, які були в тих країнах, вони стали іншими. Вони не перестали бути українцями. Якщо зайдемо до них додому, ми побачимо рушники, ікони і інші атрибути, які говорять про те, що це українці. Але коли ви їх бачите в місті, ви не можете відрізнити їх, вони на вигляд майже такі самі. Одягаються так само. Навіть фенотип міняється. Це відомий феномен. Навіть фенотип міняється після того, як певний народ у меншості живе в іншій країні. Так що перше – це українці, які живуть у західній діаспорі. Друге – це українці, які живуть в східній діаспорі, в Росії, в Казахстані, навіть в Китаї, можливо, в інших країнах Сходу. Це українці більше такої авторитарної ідентичності, бо вони занурилися в у ідентичність авторитарних народів, які живуть на Сході. І вони набрали ці риси до себе. Ми також були такими сто років тому. Але ми пройшли свій шлях, а вони знаходяться досі всередині авторитарного світу, східного світу. І нарешті третій тип ідентичності – це український сучасний, який ми з вами несемо в історію. І він перехідний. На мій погляд, він перехідний цей тип, бо він символізує собою сьогоднішній етап, що ми рухаємося в певному просторі ідентичності від східного євразійського до західного європейського типу ідентичності.